Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Добрий день, малята! Пограємо з вами в гру "Кольорові писанки". Подивіться, які різнокольорові гарні писанки намальовані. Для гри вам знадобляться лего-цеглинки різних кольорів. Червона, синя, жовта, зелена, помаранчева, блакитна. Викладаємо цеглинки за кольорами писанок. Перевіряємо. Червона цеглинка, жовта цеглинка, блакитна цеглинка. Молодці! Якого кольору перша писанка? Синього. А остання писанка якого кольору? Помаранчевого. А писанка, що знаходиться по центру, якого кольору? Зеленого.